Виступали стрільці січові у кривавий тан, визволяти братів українців з ворозьких кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Добре.
Тут ми заснували такий табір, пізніше це переросло у Січ, у Труханівську Січ. Тут ми живемо, тренуємося як самі, так і дітей тренуємо також, і у них вчимось, тому що дітей можна більше навчитися навіть, ніж деяких дорослих. Самі все, що можемо, так же, як і на Майдані, ми самі завжди були по собі, ні від кого не залежали. Ну, це з одного боку, можливо, це складно, але ми на то ми і є козаки, щоб долати всі складнощі, і це і є воля. Це не для себе робиться. Це для тієї, тієї ж держави, щоб виховати цю молодь, яка в майбутньому, надіємось, побудує кращу державу, яка є на даний момент, правову державу, яка буде жити не по цих законах, які зараз, і по цьому, цій системі, яка зараз, а зламає систему цю. Але щоб, щоб зламати будь-яку річ, треба мати взамін якусь іншу. То надіємося, що ці діти змінять щось.
Щоб я з тобою проти них.
Побігли. Без команди не починаємо. Діти, відійдіть з поля. Відійдіть з поля, будь ласка.
Можна потім я?
Ростік. Приготувались! Бій! Основна ідея цієї школи – це е, на вихідних днях, субота, неділя, е, Давати дітям вишкіл козацький, показувати, передавати їм козацькі традиції, пояснювати, як жили наші предки. Діти зможуть займатися різними і бойовими мистецтвами, і культурними заходами. І певним чином дітей переключаємо від комп'ютерів до реального життя, щоб вони могли бути адаптовані до реального життя, щоб вони могли практично щось вміти і не просто вміти, а творити. Творити щось, що потрібне їм і в побуті, щось, що розвиває їхню творчість, їхню особистість, їхнє системне бачення будь-якої ситуації.
Цей папір. Вам не треба точно змалювати, вам, нам треба робити гармонію тут. Це у нас зовсім інше завдання. То зробив Бог дерева. Бог, йому не цікаво е, плагіат. Плагіат – це коли ви точно змалюєте, що він зробив. Йому цікаво, як ви гармонію тут збудуєте, то це буде наша з вами гармонія.
То можливості у нас закладені з самого дитинства. Якщо їх правильно через правильних вчителів відкривати, то ви побачите там за, один, за одне заняття портрети малюють, шедеври створюються. Оце ось тут Володимир Рак. Значить, там у нас гра ближче до Дніпра. Тут у нас метання зброї, ножі, сокири, стріли. Там у нас фехтування зброєю. Це, це у нас такий тренажерний зал, де... Так, поки отам... Хто, хто у нас на цвях? Володя, давай. Так. Так, у нас тут справжні цвяхи, так що можна підійти попробувати. Подивився на цвяхи через праве плече. Побачив цвяхи? Добре, тепер тримає. Тримає. Перший пункт. Знімається страх перед е, біллю. Тобто він зараз зняв страх, він уже не боїться цієї болі. Е, далі перших е, п'ять, сім, десять хвилин е, у кожного свій проміжок часу, він е, переборює цей страх. Через е, хвилин десять біль відходить. Далі починається зцілювальний е, ефект. І так можна лежати до сорока п'яти хвилин. А через деякий час він буде відчувати, що він вже лежить як на соломі. А через хвилин тридцять він може заснути. Якщо йому включити хорошу музику чи заспівати тут гарних пісень, то через півгодини він буде спати.
Ніж гострий, мисливський ніж.
Якщо доска.
Тільки ж не в пупа, а в живіт.
Угу. Готові?
Да.
Дивись, Костя!
Козаки це робили свідомо. І те, що нам розповідають ось там якісь вигадки чи байки, що ось е, козаків не брала куля, шабля, оце показує, що вони вводили себе в той стан, щоб цього не відбувалося.
Алло. Да.
Ми разом з дітьми насправді вчимось.
Угу.
Відроджуючи наші древні традиції, ми вчимось те, що вже знаємо, даємо дітям і всім іншим бажаючим.
Добре, добре. Подивіться.
То ми починаємо з себе, своїх дітей. І коли побачили, що це справжнє, що це працює на, на їх здоров'я, на, на їх гармонійний розвиток, тоді ми цим ділимося з іншими. Просто десь у когось щось взяти і комусь дати, не пропустивши через себе, це неправильно.
Ну, то є штучне. Знову ж, діти досить е, чітко і гарно відчувають на підсвідомому рівні, де є фальш. Тобто ж тут не є гра. Тут діти отримують навики, знання, які їм стають в нагоді в житті, і дають їм можливість зняти страхи і розвиватися.
Остап, я перший. Остап, я. Я. Я показую, так що.
Так, обережно.
Це звичайні биті пляшки?
Так.
А для чого ходити по склу?
Я перша.
Для того, щоб так само зняти страхи.
Та що, сильніше?
Діти позбуваються страхів.
На тих карабіни. Володя, де карабіни?
Так. І не мають врешті-решт потім хвороб. Вони є справжні, вони є не бутафорські, це є не гра, це є життя.
Давай.
Чекай, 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 не спіши. Покажи ножку. Бачите? З невеликою підготовкою, безумовно, може кожен.
В наших таборах це можуть всі.
А що, що, що потрібно?
Що діти, що дорослі. Так.
Що коти?
Так. Зараз, зараз, почекай.
Дивись, Вовчик, Вовчик, Вовчик.
Лягай, лягай.
Так, хто там на тебе сідає? Вибирай.
Соня, сідай.
Соня, да?
Соня, сідай.
Боля лист.
Та нічого, вставай.
Погнали. Ні, ну максимум може не буде. Ні, давай нижче.
Що я
Стой!
Нижче, нижче.
<laughs> Ось можемо так йому зробити. Живий?
Да.
Оп.
О, це маленький.
Справжнє скло. Треба ще взяти пляшки, щоб розбивати прямо при них. Тримай її. Це у нас древньоруський тренажер правило. Правим тіло.
Да не зможу.
Коли до нас прийшли з заходу загарбники, побачили це в кожному дворі, вони сказали, що руси настільки кровожерливі, що в них тортури стоять в кожному дворі. І потім вони це все забрали до себе і дійсно зробили з нашого правила, зробили тортури. І ми зараз показуємо, що на одному і тому ж самому можна мати тортури, а можна мати оздоровчий тренажер, який знімає спочатку страхи і у дітей, і у дорослих, а потім це є тренувальний і лікувальний тренажер.
Були кілька батьків, які почули від дітей, які похвалились їм, що вони таке роблять. І деякі батьки, які були досить далеко, спіли доїхати сюди. Дехто з них навіть з істерикою такою, так? Але приїхавши сюди, побачивши, що діти цілі і все нормально, більшість з батьків, які доїхали сюди, самі долучились, самі спробували. Але в основному сюди приїжджають діти з родинами.
Родинами.
Тут є не тільки вишкільний табір для дітей, не стільки він вишкільний табір для дітей, як родинний табір, дійсно. Ми через дітей пробуємо достукатись до батьків або, або навпаки, через батьків до дітей.
Все.
Підвели свої руки до тарілок, потім ти. І своєю уявою пропустили сонячний промінь через ваше тім'я, через своє тіло.
Так. Це ж ваше. Сідай, сідай. Сідай.
І тепер цією яскравою яскравою енергією засвітили свою їжу. А далі, хлопці.
Я сильний. Я сильний. Я здоровий.
Я здоровий!
Я могутній.
Я могутній!
Я кмітливий.
Я кмітливий!
Я все можу.
Я все можу!
Я все вмію.
Я все вмію!
Я все знаю.
Я все знаю!
Так було.
Так було!
Так є.
Так є!
І так буде.
І так буде! Смачного!
Смачно. А це для кого?
Ну, хлопці, трошки підсуньтеся.
Так, це, це, це виявляється їжа.
Відео.
Я зараз відстав.
Хлопці, трошки.
Тепер мені треба ось так.
Це кава?
Присідайте, поїсте.
Давай так.
Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить насточка, насточка, на все поле леліє, леліє, відки милий приїде, приїде.